Для мешканців мікрорайону Целінний початок червня та липня місяця 2014 року закарбувались у пам'яті навічно. Дні, коли сім'я Надії Прокофіївни та Руслан Дащенко застигали від жаху у власних оселях. В онукові теж шифер побило, вікна побили пластикові. ну Він що зробив вже. В нього полдома по Луганській він живе. А всі на вікна там стекла побили. Треба сносити дом повністю. как бы раздут. Стены все полопаны, естественно, нужно его до фундамента убирать и все заново начинать ложить. Обидно только то, что в декабре закончил ремонт, 10 лет, который длился. Вот и все. Попадание в самом Ну да, в центр дома. Взрывная волна такая была, что бронированная дверь просто вылетела и все. Где вы, наверное, находились? Я находился в доме, смотрел телевизор. Это невозможно это чуть -чуть просто, да, быть. это просто невозможно описать. 40 сантиметров правее и снаряд бы попал в то место, где я сидел. Попадание снаряда как раз произошло ванная комната. Спасло то, что была крыша металлическая, вся детонация вся пошла вверху, и все осколки пошли вот в коридор получается и ванная комната все на себя взяли. Ну а здесь, естественно, взрывная волна, он, люстра лопнула, согнулась, все по. Як би все як є, ось воно. Зараз родина Руслана живе неподалік. Товариші прихистили на зиму, але хочеться повернутися у рідну оселю, нехай і відбудовану наново. У мікрорайоні Целінний таких сімей більше 50. Допомога потрібна кожному. Щерізь везде і також звернулися до обласного депутату Шуткевича, давнішньому нашому другу, помічнику, і він тут же відкликнувся і вот привёз 200 штук шифера. Сьогодні шифер привезли чотирьом сім'ям. Акція не разова, допомагати будуть і надалі. І добре те, що є такі родини, як Руслана. Татусь має величезний стимул, тому готовий працювати і в день, і вночі. Малышня, одної три годика, а другої дев'ять. Ну, на зиму в теплі, а тепер папі треба буде це все... Ну, естественно, с весны надо починати. Що папе ще надо, щоб вернуть былую красоту дому родному? Знаєте, весь матеріал как би, нет ничего. Кроме шифера на даний момент нет ничего. Все надо, і лес нужен, і кирпич нужен, і газобетон нужен, і арматура нужна, і цемент нужен, все А Руки Руки сами да, будут сами делать все. Це. Потому что если хочешь сделать хорошо, сделай это сам. І добре, що є у Слов'янську люди, які допоможуть родині Надії Немає нікого. Син паралізований. Він на, на Розамській живе. Дочка на, на Тамбовській живе, теж 4 роки вона паралізована. Отак, От і одна живе з, з внуком. А як то шифер класть буде? Не знаю. Ветеран труда вже із монтажем шифера не впорається, але не втрачає надії, що світ не без добрих людей. Був би матеріал, а робочі руки знайдуться.